Я вітаю вас, мудрі і неповторні люди, сьогодні знов на моєму каналі. Я Tetiana Sakhnenko, ментальний психолог. Сьогодні буду говорити з вами про те, що ж з нами відбувається такого, що ми маємо знати точно, хто ми є тут на цій землі. Що з нами відбувається, що ми маємо вже знати? Хто такі люди-творці? Що таке новий світ? Хто така людина нового часу? Як нам з вами володіти вже і застосовувати свої надзвичайні здібності? Це саме те, чим ми займаємося з вами, коли проникаємо в глибини свого знання і розпаковуємо свої таланти. І так сьогодні питання. Хто ж такі люди нового світу? Хто такі люди-творці? І як це взагалі відбувається у нас з вами? Отак в повсякденному житті. І я хочу вам сьогодні розповісти, як я то бачу, як я живу з цим знанням, яке відкривається в мені, як я його застосовую. Кому цікава така інформація, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки, зразу пишіть коментарі, щоб потім не забутися. І ми з вами йдемо далі. Кому не цікаво, ви переходите в той простір, де вам цікавіше жити. І так, друзі, дуже цікава тема, до речі, сьогодні. Що значить нести світло? Що значить вірити? Вірити в кого? В Творця, в самого себе. Що таке віра? І що значить світити собою, наприклад, так? І ще вам сьогодні розповім, як перекривається це світло. Ну, просто декілька прикладів наведу вам, як перекривається світло, яким ти маєш світити. І чому? Чому перекривається? Люди творці, люди, які мають відкрити в собі знання про те, хто вони є тут. Я багато розповідала вам в своїх відео про те, що ми є господарями Землі, планети Земля, що ми є тими, хто живе в космосі, в самому космосі, серед тих всіх сузір'я, які є навколо нас, так, які складені і відображують на нас, проєктують різночастотну енергію для того, щоб ми з вами розвивалися, жили. Тому ми зараз так часто читаємо свої гороскопи, прогнози, так, бачимо, скільки людей з'явилося астрологів, які розповідають нам про сонячні затемнення, про дні, пов'язуючи їх з енергіями, наприклад, зчитуючи інформацію з карт Таро. І ось коли дивимося ми і бачимо, що вже більше і більше людей починають розуміти роботу енергій, як вони дійсно працюють тут, на цьому плані нашого існування. І нас таких людей стає все більше і більше. І тому цікаво, як же ж відбувається ця взаємодія з тим космосом. Так? Коли ти дивишся на те, що відбувається навколо, в тобі всередині, з близькими твоїми, в соціумі, з твоїм оточенням, колегами, так? Кругом, просто обернутися. Дивишся і розумієш, що від того, як людина мислить, як вона говорить, якими речами, якими взагалі, яким рівнем світогляду вона володіє, так людина і виглядає. Правильно? Це значить, що рівень нашої свідомості напряму залежить від того, як ми виглядаємо. І навпаки, те, як ми виглядаємо, стан наших клітин, нашого тіла, здоров'я наше, так, успіх, талант, розкриття. Все це залежить від нашого рівня свідомості. А що ж таке рівень свідомості? Як це його розпізнати в собі? Про це якраз ми говоримо на наших заняттях в школі вищої інтеграції людини. Але сьогодні коротенько, для тих глядачів, які тільки підписалися, я дуже вам вдячна, я хочу розповісти вам про вас. Хто ж такі люди творці? І чому це звучить не так, як то ти є такий, як творець, там, да, Всевишній, там, чи Бог якийсь. Всі люди колись були богами. Чомусь ми скотилися з вами з того рівня десь нижче зараз, колись там було так. Але це було потрібно для виживання. Тепер ми зараз з вами виходимо знов на рівень того, що ми співпрацюємо з енергіями божественними, відчуваючи їх в собі. І от, друзі, сьогодні я вам скажу таку річ. Як відчути, що ти є Бог? Як ти можеш знати, хто ти тут є? Як? Як це в собі скласти і проявити його от в реальності, в своїй реальності, в своєму житті? Я чула такий вислів, що Бог, Творець, творить матерію, і це і дуже цікаво, і що у нас є вища якась планка така тут на землі, зрозуміти, що ми всі можемо творити матерію, і все-таки це, знаєте, ця теза, що я є той, хто має тут навчитись творити матерію, то не є правдивою, вона не є істиною, вона не є зараз наразі актуальною, тому що ми всі творимо матерію. Так? Всі.
Коли я сажу зернятко в землю і рощу квіти, так, я теж творю матерію, я творю красу. Коли я беру насіння і йду сію. Чорнобривці, тюльпани, троянди висаджую, пророщую їх з стеблинки. Я йду і творю красу, я творець і так, ясно? Я готую їсти, я готую суп, або борщ я варю. Я творець, я творю борщ. Я творю його з якихось інгредієнтів, які мають різний колір, різну частоту, плотність. Я готую його на воді, на вогні. Тобто я творю, я творець в цей момент, так? Ми всі творці і так. Але є ще щось, що ми маємо знати, що в кожній нашій клітиночці є така мерцаюча, сяюча зіронька, яка вібрує в кожному центрі клітиночки, причому це геометричний центр клітиночки нашої. І ця сяюча, мерцаюча зіронька, вона в кожній клітинці є. І є енергія, яка утримує нашу атомарну структуру в цьому єдності, в цьому пульсуючому такому стані, щоб ми з вами не розвалилися. Так? У людини є фізичне тіло і в людини є ауричні тіла. Ауричні тіла – це сфера, сфера, в якій ти знаходишся. Тому що якщо кожна клітиночка, кожен атом в кожній клітиночці створює рух, і вона випромінює вібрації, і ти випромінюєш своїм фізичним тілом вібрації, у хвильки, ти створюєш навколо себе сітку, таку всю пронизану красивими енергіями, в кого красиві, в кого не дуже. І тут потрібно розуміти знання, що є щось те, що тебе втримує, щоб ти не розвалився на ті атоми, на ті молекули, на щось таке, де тебе вже не буде. Що це утримує нас, друзі? Утримує енергія, енергія життя, так? І от коли ти розумієш, що оця частота твоя, яку ти випромінюєш, вона з'єднується з усіма квантовими полями, і ти маєш туди доступ до всієї інформації світлової, то ти є людина світла і маєш то світло нести. Так? Ти маєш розуміти, що це доказано научно і опубліковані такі речі, що дійсно є в людини такий центр в кожній її клітиночці. Тобто не тільки душа, та, яка живе в серці, там, так, як ми кажемо, сферочка, як я її називаю, сяюча сферочка. Так, то твоя програмка. Є програмка, дух, який тебе єднає. І ти знаєш про себе це знання. Друзі, саме найкраще, що зараз може бути, Те, де ви можете себе реалізувати, то є самопізнання. Це є сама цікава подорож в самого себе, там, де ти пізнаєш про себе такі речі. Потім ти з цими пізнаннями живеш, ти їх розкриваєш, проводиш, віддаєш, ти ними дишиш. І виходить, що коли таким чином ти закриваєш, закольцьовуєш а знання про себе, і в тебе це фонить, вона протікає по тобі ця енергія, ти її не капсулюєш, а ти вмієш керувати нею. Так? Ти вмієш володіти нею завдяки тим знанням, які ти отримуєш, твоє життя навколо змінюється. Ти починаєш співпрацювати з енергіями Творця, розуміючи, що ти є пульсуюча субстанція, світлова, яка несе світло, яке випромінюється крізь тебе, від тебе йде, так? Іде омислення думок іншого порядку в такому стані. Ти тренуєш цей стан, і ти живеш в ньому, і ти просто спуститися нижче не можеш. І тільки з такого усвідомлення, що ти є та сама енергія, яка тебе творила, ти є той творець, в якого Бога ще треба вірити, яку релігію тобі ще потрібно відчути, для чого вона тобі треба, та релігія взагалі, як система, так? Рабська система, система часто поклоніння, чим якоїсь там іншої співпраці, система приструнення, приниження, так? Мені завжди було якось дивитися на тих людей, які на коліна падають, хрестяться, там десь таку лобом тикають в землю. Мені було, чесно сказати, незрозуміло тих людей ніколи. Хоча я любила інколи ходити там, де горять свічки, любила ті місця, де є такими вони якимись правильно вибраними, скажімо так, для горіння тих свічок. І я ось, чесно, задаю собі питання, в якого Бога ти хочеш вірити, коли Він живе в тобі? Як ти його бачиш, для чого ти образи, які ти йому приписуєш, малюєш, коли він живе в тобі? Коли він живе в твоїх очах, він живе в кожній клітиночці. Так? В кожній клітиночці, там, де є сяюча, мерцаюча зіронька. Так? І явно вона пульсує зараз. У нас у всіх вона запалилася. Нам стало відкриватися знання, технології, саме єдності нас усіх в такому полі.
Чому ми продовжуємо, друзі, воювати? З ким ми воюємо? Чому вбивають людей, які мають найбільшу спроможність засвітитися? Чому зараз пригнічують і вбивають тих, хто має світити більше, на кого Творець зробив ставку, де він оживає, відкривається, вона пульсує в кожному тому, хто до неї тягнеться і хто приймає її в собі, ту енергію Творця? Про що можна говорити? Про те, що зло, яке звикло жити притухшим, затушеним, затушованим, прикритим, немов сірими вуалями, розумієте, воно зараз хоче вхопити якесь іще, якісь сфери впливу. І воно пішло, саме те зло спотворене, так, спотворене тим, що воно думає, що воно добро. І воно пішло вбивати тих, хто є світлом Творця, хто є ним. Я говорю про війну в Україні, так? І таких людей, які засвічуються отим сяйвом, ну так образно скажемо, так? Я кажу на них люди сонця. А засвічуються їх багато по всій землі. Це не є національність, це не є якась там приналежність до якогось клаптика землі на земній кулі. Це не є, це не те, друзі, це зовсім не те. Це те саме, що ти усвідомлюєш свідомих людей. Вспихує, запалюється свідомість саме так, коли ти розумієш, що ти є. Тобі не можуть заглушити твоє сяйво мерцаючої зіроньки в клітиночці якимись уколами, і ти не маєш права вибирати це притушення, пригнічення для своїх дітей. Ти не маєш права це робити ніхто і ніколи. Зупиніться, люди. Ми не маємо права вбивати один одного, ми не маємо права просто, такого в нас його не дано, нам його не давали ніколи, ніхто. Це є шаблони старого світу, в який нас втягнули, затушовуючи нам нашу свідомість. І тут, коли ця свідомість запалилася в клітинах наших, ми маємо просто прийняти це як вибір, право вибору у нас є, правильно? Ти можеш прийняти, можеш далі ходити з тим всім, що там в тебе є. І ти так і не зрозумієш, для чого ти тут був. Для чого ти проходив весь цей шлях, ці кола, ці цикли, ці віхи по 26 тисяч років. Для чого? Саме для того, щоб визріти сьогодні, прямо от в цьому часі, І щоб засвітити себе і нести то світло. І все. Коли ти признаєш цей дар в собі, це твій власний вибір, це твоя власна позиція, а не чиясь десь там. І зараз, друзі, всі ті, хто приймають в собі, хто розуміє ці знання, вони активують у нас абсолютно інші програми нового світу. Ми починаємо з вами жити, як пульсуючі зіроньки, які об'єднуються навколо там світила, навколо центра Всесвіту. Тому що інших, хто не засвітить, не признає в собі це все. Признання має бути. Їх просто втягне в чорну дирку, ту, яка там уже так само є, для них уготована. І там, де пройдуть очищення або нейтралізацію повну енергії. Тобто ми маємо розуміти, наскільки важливий цей період. І ми його пройдемо, і ми його проживемо. Дітки, які зараз народжуються, вони вже приходять з цими активованими програмами і приносять сюди технології нового життя. І кожен з нас знає глибинним своїм знанням свою родову приналежність. Ми її знаємо, ми її пам'ятаємо. Ми просто активуємо свою свідомість зараз, запалюємо її світлом отих мерцаючих зіроньок. І, друзі, просто відчуйте, наскільки ця інформація вводить вас в розширені стани, наскільки ваші клітиночки включають таку своєрідну тоненьку ейфорію, бо вони відчувають цю природність. Тому я кажу, що така інформація, яку я передаю вам, вона є дуже корисною для здоров'я, тому що те, що ви берете тут, ви просто проявлюєте в собі, ви резонуєте з цим, і у вас включаються, активуються ресурси для зцілення, тому що йде вивільнення негативу з клітиночок ваших, яке відпрацьоване вже давно, воно нам не служить більше. Ми маємо згадувати, хто ми є тут. І тому сьогодні я хотіла донести до вас таку інформацію, хто ж такі люди-творці, щоб ви відчули, що вам більше ніхто не нав'язував ніякі інші штуки, що ви там щось винні, повинні, там ще щось. Ці сценарії дограються. Ось був Великдень, і ми говорили вдома в моїй родині, що десь не відчувається вже це свято так, як відчувалось раніше. Так, воно є, це свято, є. Воно щось несе з собою, так, несе, добре, добре, тому що об'єднується родина, приходять всі і печеться, ті кулічі печуться, ті пасочки печуться, це все. Воно так гарно виглядає, тобто це є гарний запах в хаті, це якась магія своєрідна, так? Але ми дійшли до висновку, що потрібно вже святкувати це свято по-іншому.
Його потрібно святкувати зовсім з іншими енергіями відчуття, тобто проливати в нього треба вже зовсім інше. А воно так і є. Якщо ви обернетесь, ви побачите, вам те не подобається, те не подобається, ви того вже не хочете, того не хочете. І тут з'являється щось таке, що ух ти, так гарно, і хай так буде, і прикрашається все зовсім по-іншому. От, і дивишся, і природа з тобою говорить по-іншому. Настільки гарний колір цих тюльпанів, просто неймовірний. Та й ці гарненькі дуже, дуже гарнюні. І дивіться, не сваряться троянди з тюльпанами. Стоять у мене вже скільки днів. Стоять і дуже гарно стоять. І така від них аура, така, знаєте, аура краси, затишку. Якось я раніше замислювалася над тим, чому мене так не приваблюють оці різні релігійні обряди, там якось так було. А зараз я розумію, що то все було просто брехня така, яка нам була вплетена. Тому що первинно релігія ввелася в план нашого існування, так? Щоб люди повірили в те, що крім них є ще вищі сили. Тобто ще щось є, існує таке, щоб звикали просто. Не були такими, от, знаєте, незрілими, не якимись, як то діти якісь, знаєте, зовсім маленькі. А ввелося от те, що давався як духовність якась, як план духовний. Але духовність – це не є межа нашого з вами розвитку. За духовністю є ще дуже багато цікавих вимірів, де можна себе пізнавати. І тут виходить, що ти розумієш, що все було настільки спотворено для тебе, настільки викривлено, і пішли криві енергії розуміння. Що таке енергія релігії? Вона є неістинною для людей. Людина є творець. Зараз це ми маємо з вами зрозуміти, що саме через нас з вами, через наші тіла, через то я кажу вам, що тіло людини є дуже цінною субстанцією. Що людина, живуча на землі, вона є дуже важливою саме тілом своїм, клітинами своїми. Тому що свідомість, вона є тим світлом. Свідомість є отим світлом, яке ти носиш в собі. І якщо більше людей зараз почне пульсувати цим знанням, відчувати в собі цю велич свою, але велич природню, так, глибинну, істинну, тим більше ми з вами будемо відчувати себе поза часом. Ми розширимося до нас істинних, і ми швидше змінимо реальність навколо.
Ось для чого існують такі проекти, як мій проект. Можливо, ще десь ви бачили. Аналогів я не бачила такого проекту, як в мене. Школи вищої інтеграції аналогів таких немає шкіл. Все є клаптиками, а я даю інтегровано. Тому, кому цікаво, заходьте на посилання, яке я залишаю під відео, заходьте на мій сайт, пишіть, будь ласка, у ваші коментарі. Може, комусь потрібна моя персональна консультація з корекції долі, будь ласка, заходьте. І не ігноруйте такими знаннями, тому що це є самий важливий вклад в себе. Це навіть важливіше зараз, чим поїсти, чим поїхати відпочити. Правда? Тому що ти, коли оце в собі розкриваєш, тобі тоді простір дає оцю багатовекторну таку можливість, де ти бачиш всі можливості для тебе і вибираєш, обираєш власну, та, яка тобі на даний момент підходить більше всього, там, де ти талант свій відкриєш. Тому, друзі, дуже цікаво сьогодні відео для вас, щоб ви зрозуміли, що кожного з нас єдність, так як ми її розуміємо, як єдність, нас всіх об'єднує саме ота мерцаюча зіронька в кожній нашій клітиночці нашого фізичного тіла, і воно є дуже важливим. Тому бережіть свої тіла, хвилюйтеся за своє здоров'ячко, але коли ви відходите від негативу, ви даєте право засвітитися всьому тому, що хоче світитися, і резонувати з новим простором. Розумієте? Ніхто вам цього знання ніде не дасть. Просто вам створили умови, щоб ви признали те сяйво в собі. Ось де ми творці. Коли ти розумієш, що творець живе в тобі, а де він? Ось там, в клітиночці. І це не є закрите знання. Зовсім. Воно відкрите, бери, скільки хочеш. Бери і роби. Бери, зцілюй себе. Бери, працюй. До речі, скоро стартує в травні місяці мій курс «Хто я?» Базовий курс для всіх абсолютно людей. Без ніяких цих кордонів. Будь ласка, приходьте. І я дуже вдячна всім моїм підписникам, що ви залишаєтесь зі мною. Я ще буду розповідати вам дуже багато про людей нового часу. Мало того, ми будемо з вами проживати ці стани. І саме з цими станами, самі собою, ми будемо змінювати весь світ. Ми будемо вириватися від старого того прогнившого структурного такого об'єднання і будемо об'єднуватися на абсолютно нових умовах, на абсолютно нових вібраціях, на абсолютно новому здоров'ї, майбутньому. Тобто все-все проекти там творяться інші.
Так що всім бажаю дійсно світлого того сприйняття самого себе. І ніколи не здавайтеся, навіть коли вам важко, згадуйте про ту клітиночку, про ту мерцаючу зіроньку, яка є в центрі кожної клітинки, а у нас їх мільярди. Тому тільки так ми можемо з вами зцілювати простір, в якому живемо, так, своїми станами. Тільки так ми можемо будувати найкраще майбутнє. На сьогодні все, друзі. Всього вам найкращого. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки і до наступних відео. Всього найкращого!